Не знаєте, як приготувати вареники, щоб кисломолочний сир не виплив під час варіння? А легко і просто. Мене звати Валентина, і ми разом з вами на каналі Ще смачніше приготуємо смачні вареники із кисломолочним сиром із ідеального тіста. Як замісити таке тісто? Тісто приготуємо із таких інгредієнтів. Та ще нам потрібно взяти води. Якої? І так, попили водички, вмикнули позитив, щастя, щастя, радість, радість. І з любов'ю готуємо заварне тісто на варенички із кисломолочним сиром ось так. Це ідеальне тісто, еластичне та ще й смачне, бо ж вареники – це і є начинка замотана у тісто. Чи не так? Нехай тісто відпочине, а ми приготуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо. Друзі, поділіться у коментарях, як ви готуєте вареники із кисломолочним сиром. Ліпимо вареники, розкачуємо варенички-плесканці зручним для вас способом і ліпимо вареники, як, які, а які вмієте, тільки потрібно добре зліплювати краї тіста. Ось так. Варимо вареники у підсоленій воді. З моменту кипіння варимо п'ять-шість хвилин. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші слова. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Смачні вареники. М-м-м. Ми віримо, що все буде добре і у вас, і у нас все буде гаразд. Адже ми всіх сьогодні запрограмували на позитив. Чи не так?